Добрий ранок, котенятка, добрий ранок.
Що, мамка?
А що це ви ніжитесь, облилитесь?
На вулиці холодно, ми вирішили повалятися.
А вставати ви не вирішили?
Ні, а нам і тут непогано. Облизуй, Сонік, надалі, облизуй. Ой, поблизуєш ти, вставай, мамка.
Мусічка, а що це ти мій диванчик дереш?
Та ти думаєш, мене пухки чухаються, треба потерти. Не чіпай мене, дай мені дотерти цей диван.
Ай, Муся, так не можна, він ж буде негарно.
Ну і що? А мені подобається. Давай, мамка, випускай мене на вулицю, бо вже на променад не терпиться.
Ну, добре, скільки?
Мінус 16. Боже, давай прапор піднімати. І прапор у холодну середу піднято. А я вітаю всіх з цим прохолодним зимовим сніжним днем. Ваш Сонік. Тямки-бомки, пока. Дивіться, яка краса, передерем. Іде, Сонічик, що там? Ні-ні, Мусічка, мінус 16 – це не дитяча погода. І не мяукай там. Давай, мамка. Може, я піду на вулицю?
Ні, сонечок, там занадто холодно, швиденько в хату, то прохолодно, йди сюди. Да.
Ай, то може покормиш хоч нас, а?
Пішли.
Слухай, Сонічик, ти не знаєш, що сьогодні в меню у мамки? Та звідки ж я знаю? Може, паштетику на себе пішли.
Такий паштетик піде, тобі сиренький, а тобі, сонечок, синенький.
Піде, піде. Вкуснятіще. Та-на, дуже вкусно, дякую, Мусік. Гарно всім дня, день дався. Ну що, Сонічик, після вкусного сніданку треба піти прогулятися. Тобі не можна, ти що, не знаєш? Та ж мінус 16. Ну і що, у мене шуба. Ні, ні, ти ще замаленька, а я, пожалуй, піду. Давай, мамка, прапор тут піднім. І прапор на цьому віконці у середу піднято, а на вулиці красотень. І так само прохолодно. Да. Всім гарного дня. А я, пожалуй, піду прогуляюсь. Всім пока. Мусічка сиди тут. Не лізь сюди, тут холодно. Пока всім. А я.
А ти, Мусічка, сиди дома.